Село Рибник – початок нашого активу на вершину Героїв Небесної Сотні і одночасно найвищу точку Дрогобицького району. Село розкинулося в долині великої гірської річки Стрий та її найбільшої притоки на цьому проміжку річки Рибник. Тому село цікаве в плані природи, географії та геології. Саме тут річка Стрий робить карколомний меандр, огинаючи гору Батинець. Вдаряючись в скелю на початку нашого маршруту, річка вибиває найглибше місце на всьому своєму проміжку. І саме звідси починається найбільш висока, цікава частина наших Бескид і центральний масив одноіменного національного парку Сколівські Бескиди. Сколівські Бескиди – це безкраї гірські хребти, покриті буково-ялицевими лісами, з неймовірно красивими пейзажами, чистим гірським повітрям, унікальною флорою та фауною.
Е, Ми піднялись на гору Коньова. По-перше, саме класно то, що ми в горах. І оце відчуття, що ти подолав вершину, воно не перевершене. Потім дуже гарний краєвид, фото просто неймовірні. Всім рекомендую, е, вражень море, емоції неперевершені. Е, Буде чим жити до наступної відпустки цими емоціями.
Ми перший раз у вашому краї. Ем, Маса задоволень, дуже такі, не знаю, краєвиди просто чудові, казкові.
Як на картинці все, да.
Всього стояло, щоб сюди вийти і це все побачити. І взагалі сюди треба приїжджати, щоб узнавати красу нашої держави.
Да, і доволі нескладний маршрут, <laughs> що мені дуже сподобалося, так.
І доволі нескладний маршрут, да. І з такої висоти, оце, щоб оце все побачити, це того стоїть.
Да.